Доброго дня, маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо у цікаву онлайн-мандрівку та дізнаємось, який буває транспорт і хто працює на ньому. Готові вирушати? Тоді вмикаємо моторчики і вперед! Дітки, подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, що це за транспорт? Так, автомобіль. А для чого він нам? Для поїздок містом, вірно. А це? Автобус. А він для кого? Для пасажирів. Чудово. А це що? Поїзд. А він для чого нам? Для далеких подорожей. А тут літак для польотів у небі. А ось хто до нас приплив? Корабель, вірно. Для мандрівок по морю. Дітки, а давайте ми з вами пограємо в гру. Я буду називати вам транспорт, а ви будете казати, хто ним керує. Добре? Автобус. Водій автобуса, чудово. Літак. Пілот, а також хто там працює ще? Стюардеса. Поїзд. Машиніст та провідник вагону. Корабль. Капітан, матроси. А в машині швидкої допомоги лікар, фельдшер. Чудово! Дітки, подивіться, що я знайшла. Це ж кермо. Давайте кермувати. Повертаємо уявне кермо. Потяг. Рухаємо ручками вперед-назад і кажемо чух-чух. Молодці! Літак. Розводимо наші ручки, ніби крила. Чудово! І корабль. Похитуємось, як на хвилях. Молодці! Дітки, ви ж пам'ятаєте, що транспорт буває різний. Наземний – це той, який їде по дорогах, автобуси, машини, поїзди. Водний – пливе по воді, кораблі та човни. А повітряний літає в небі, літаки, вертольоти. Увесь транспорт допомагає людям швидко діставатися куди потрібно. Дітки, а скажіть но, яким транспортом поїде пожежник на виклик? Вірно, пожежною машиною. А чим поїде лікар швидкої допомоги до хворого? Вірно, швидка карета. А яким транспортом пілот полетить? Літаком. Чудово! Молодці, дітки! Сьогодні ми пригадали, що транспорт буває наземним, водним та повітряним. А ще пригадали, які професії потрібні, щоб усі могли безпечно подорожувати. Ви були справжніми маленькими дослідниками. Дякую вам. Бувайте!